Триває 296-й день захисту України від російських загарбників. 15 грудня Сили оборони України відбили атаки у районах 22 населених пунктів та уразили 5 пунктів управління ворога. Також за останню добу Збройні сили України знищили близько 680 російських окупантів. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальна кількість вбитих станом на ранок 16 грудня становить 97 270 військових. Окрім особового складу, противник втратив 2980 танків, 5952 бойові броньовані машини, 1946 артилерійських систем, 410 реактивних систем залпового вогню, 211 засобів протиповітряної оборони, 281 літак, 264 гелікоптери, 1648 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 4563 одиниці автомобільної техніки та 172 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.